Вітаю всіх на моєму каналі. Давно хотів зробити експеримент з запуском акваріуму на ґрунті для рослин. Вибрав для цього універсальний ґрунт. Єдине, що ви маєте розуміти, що якщо ви запускаєте на ґрунті акваріум, то потрібно вибрати, щоб у ньому був калій. У мене калій два О сто тридцять міліграм на літр. Якщо ви взяли, наприклад, кротовину чи ґрунт десь в лісі, то обов'язково додайте сульфат калію з рекомендацій виробника. Чому? Тому що калій не дає ґрунтові закисати. Що стосується особливостей запуску, то обов'язково перший слой цього ґрунту залийте водою і зробіть таке болотце, випустіть з нього повітря, замісіть його. І я використовую мілкий кварцевий пісок. Чому? Тому що це один із методів, який називається метод Вальстадта. От, коли використовується шар піску для того, щоб закрити оцю землю, закрити ґрунт від його фоніння. От, і пісок дозволяє рослинам спокійно проникати, точніше не рослинам, а кореням рослин спокійно проникати через нього до поживної частини. І досить гарно відділяє, значить, оцей субстрат від самої води, да, від поверхні, від акваріуму. Що стосується шару ґрунту та піску, то ґрунт шар, шаром ви насипаєте до п'яти сантиметрів, ну і піску в мене вийшло шість-вісім сантиметрів. Можна, звісно, менше, але таким чином не буде цього бар'єру, цієї подушки. Значить, я в відео буду показувати в подальшому повністю і запис результатів тестування води, от, і в подальшому повністю покажу результати цього акваріума через певний період. Загалом висадив велику кількість невибагливих рослин. Це одна з особливостей запуску таких акваріумів, тому що краще зразу додавати велику кількість рослин. Якщо зразу ж не засадити такий акваріум рослинами, не дати туди рослини, які швидко ростуть, будете мати проблеми з водорослями, тому що таку велику кількість поживних речовин, які будуть в цій воді, потрібно буде комусь виїдати. І цим займуться первинноводні, як то кажуть, організми. І так, мій експеримент з акваріумом на ґрунті. Як показував на відео, нижня частина ґрунт, Верхня частина пісок. Акваріум вже другу добу, і я буду робити підміну води. Відповідно, буду зараз поки що перший тиждень робити через день, потім через два дні. От, ну, але подивимося на тести. Тому зараз я перед підміною води зроблю тест, ну, по-перше, води, яка стече з крана, тому що я її відстояв спеціально для цього. І, по-друге, зроблю тест води в даному акваріумі. Що цікавого, як бачите, фільтр був внутрішній, я його забрав, тому що він сильно тарахтів. По-перше, по-друге, ось тут він займав дуже багато місця. Все-таки навісний фільтр в даній системі буде краще. Ну і плюс питання його очистки, хоча там губка зараз не має особливого значення. От, е, що цікавого, що вода, на якій запускався даний акваріум, була з старого акваріума з нормальною біологічною рівновагою. Ну і відповідно, як бачите, ніякого помутніння, поки нічого такого нема. Я, чесно кажучи, очікував інший результат, але завдяки рослинам я надзвичайно задоволений. Ну, зараз подивимося, що покаже нам тест. І так, будемо проводити тест. Це вода відстояна з крана. Ну і відповідно вода з акваріуму. І так, от результат. Вода з-під крана близько двох міліграм на літр. Вода в даному акваріумі, це друга доба після його запуску, п'ятнадцять міліграм на літр. Що, в принципі, не критично для акваріуму з рослинами. До двадцяти міліграм є, ну, скажімо, допустимим максимумом. Але рибку я поки сюди, відповідно, що садити не буду. Відповідно, буде заміна. Далі будемо дивитися слідуючі тести. Слідуючий тест проведемо на наявність аміаку та амонію в воді.
Що стосується аміаку та амонію, ну, в принципі, в воді з-під крана його трошки менше ніж нуль двадцять п'ять сотих міліграма. Я б сказав, десь посередині між нулем і нуль двадцять п'ять. Ну, а в акваріумі до нуль п'ять міліграм на літр. В принципі, норма потрібно було, щоб воно було на рівні нуль двадцять п'ять. Ну, для перших днів запуску, звісно, це те, що я очікував. Так, тепер робимо тест на наявність нітритів. Ну так, нітрити. По нітритах взагалі все добре. Вони обоє, як бачите, менше одного міліграма на літр. Що взагалі чудово. І незважаючи на те, що цей акваріум запущений на землі, я думав, що показник нітритів буде та нітратів вищим. Але так він надзвичайно на гарному рівні. Ну і крайній тест на фосфати, що також необхідно. P H, жорсткість вимірювати зараз не буду. Немає необхідності. Якщо комусь цікаво, то пізніше зроблю відео взагалі по нашій воді в місті. Так. Ну і по фосфатах все менше нуль одного десятого міліграма в обох зразках. Підміни води роблю дуже плавні, менше двадцяти відсотків через день, поки є у нас факт запуску акваріуму.
Так, акваріум на землі. Пройшло два тижні після запуску. Рослини гарно себе почувають, почали вже рости. Звісно, це повільний акваріум. От, але результатом я задоволений. Хочу сказати, що як позитив не було бактеріального спалаху, тобто помутніння води. От, і досить стабільна система. Будемо слідкувати далі. Так, пройшов місяць після запуску акваріуму на ґрунті. Перед черговою підміною води перевірив тести. Значить, P H сім з половиною. Трошечки забагато фосфатів нуль цілих шість десятих міліграма на літр, на літр. От, е, що стосується аміаку та амонію, в районі нуль цілих двадцяти п'яти десятих міліграма на літр, тобто допустима норма. Що стосується нітратів в рослинних акваріумах, як я вже говорив попередньо, потрібно підтримувати їх від п'яти до двадцяти, для того, щоб мали рослини чим харчуватися. У мене вони близько між десяти та п'ятнадцяти. От. І нітрити у мене чітко нуль цілих один десятих міліграм. От. Краще було б, щоб їх було менше, але в принципі задовільняє. Що стосується самого акваріуму. Як бачите, щитолисник дуже гарно пішов, якщо його порівняти з тим, який він був на момент запуску, і з тим, який він зараз є. Це небо і земля. Рослини почали вже рости нормально. Додав ще я монстер. От. Ну, я дуже задоволений акваріумом. Думав, що будуть е, якісь коливання, скажімо, нітратів, будуть, думав, що будуть якісь коливання і е, перти водорослі, але е, загалом, що стосується бурих водорослей, їх практично не було. Е, зелені водорослі, звісно, вони є, як і в всіх акваріумах, але помірно, тобто рослини дуже гарно включилися. От, е, акваріум на мінімальній фільтрації. Е, поки що зовнішній фільтр на цей акваріум не можу поставити, тому що проблеми з, з е, електропостачанням. От, ну, загалом мені дуже сподобалось. Буду в подальшому ще знімати цей акваріум. Трошечки сьогодні підчищу щитолисник, тому що він зайняв панівну таку нішу. От, ну, мені дуже подобається, що він ось таким чином починає виходити з води. Це таке щось неймовірне.
Ну, всім дякую за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підтримуєте. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть ваші думки. Це тільки початок цього акваріума. В подальшому я буду викладати результати, наскільки цей акваріум, скажімо, життєздатний. От, і подивимося в подальшому цей експеримент. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім успіхів!